Як працює українська ППО? Наша країна умовно поділена на 10 секторів. У разі небезпеки регіональні підрозділи кожної області мобілізуються і утворюють захисну парасольку над певною територією. Тобто конкретна військова частина ППО відповідає за повітряний простір у своїй і в сусідніх областях. Звичайно, це не ізраїльський купол, та й територія України занадто велика, щоб рівномірно розташувати засоби ППО. І про розташування: засоби протиповітряної оборони ніколи не стоять на одному місці, адже це небезпечно. Саме тому нас наполегливо просять не знімати роботу ППО, адже кожне таке фото у соцмережах може коштувати, наприклад, мінус один Петріот. Але є і важливий нюанс: комплекси мають бути розташовані так, щоб у разі тривоги мати змогу якнайшвидше зайняти позицію і перехопити ціль. Зі слів екскомандувача Об'єднаних сил ЗСУ, у Києві, до прикладу, захист складається із двох ешелонів. Перший – це мобільні вогневі групи, які знищують цілі на найбільш загрозливих напрямках. Вони працюють із ЗРК ОСА АКМ, ЗРК Авенджер, Гепардів, Стінгерів, із ПЗРК Ігла тощо. У другому ешелоні працюють підрозділи Повітряних сил Збройних сил України, які використовують ЗРК малої і середньої дії, такі як С-300, БУК, С-125, ЗРК «Насамс», Айріс-Т та інші. І нещодавно до цього списку додалися ще й F-16, які, зі слів президента Зеленського, допомагали збивати цілі під час крайніх масованих атак.